З початку року у Хмельницькому поліція зафіксувала понад сто тридцять випадків домашнього насилля. Як показує статистика, близько дев'яносто відсотків постраждалих – жінки. В одному із сіл громади існувало місце, куди жертви хатніх тиранів могли звернутися за допомогою, проте неофіційне, тобто без гарантій. Тепер же в обласному центрі запрацювала кризова кімната.
Ми тут матимемо соціальних працівників, які будуть цілодобово чергувати, психологів, які будуть надавати допомогу. Ця вся система працює в першу чергу для того, щоб допомогти, захистити і дати надію на те, що вихід завжди є.
У притулку можна буде перебувати до десяти днів разом із дітьми. Фахівці кажуть, цього часу вистачить, аби напрацювати майбутній план дій та вирішити, чи повертатися до кривдника, чи шукати інше постійне місце перебування.
Тому ми радимо жертвам домашнього насильства все-таки, якщо дійсно є загроза життю і здоров'ю, все-таки селитись до кризових кімнат, де вони будуть в безпеці, тому що ці кімнати є анонімними, їхня адреса не розголошується і кривдник не знає їхнього місця проживання.
Кризова кімната одночасно може прийняти до семи осіб. Тут є все необхідне для тимчасового цілодобового прихистку – пральня, кухня, посуд та дитячі іграшки.
Початок роботи якраз почав, співпав з початком війни. Ну, було прийнято рішення продовжувати ремонтні роботи, що ми і зробили. Фактично в кінці травня ремонтні роботи вже були завершені і залишилося тільки облаштування. Це закупівля меблів, а також побутової техніки.
Обійшовся проєкт у один мільйон двісті шістдесят тисяч гривень. Реалізувати програму вдалося завдяки громадським організаціям та за фінансової підтримки Швеції.